Доброго вечора вам бажаю. Інформаційний день триває в ефірі П'ятого каналу. Про головні події маємо бесіди з нашими гостями, експертами у студії. Зокрема, зараз поговоримо про справи міжнародні. Олександр Хара вже є у нас в гостях, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Але все-таки відгомін не дає мені спокою внутрішніх новин, зокрема, указ президента, санкції, грубо кажучи, так їх назвемо, заборона, блокування соціальних мереж різноманітних, але постійно на цьому акцентуємо, але не варто забувати, що там доволі широкий спектр і список і людей, і юридичних осіб. Як оцінюєте ці санкції?
Безумовно, позитивно. Звичайно, що це традиційно запізнілий крок влади, оскільки ми вже 3 роки в стані війни, і тому фактично російський бізнес, пов'язаний з паном Путіном, має бути під забороною в Україні. Я маю на увазі не лише IT-компанії, це надзвичайно важливо, бо за великим рахунком в сучасному світі банківська сфера, енергетика і телекомунікації, взагалі IT-сфера, це ключові, тобто це є нерви державної системи, економічної системи і таке інше. І звичайно, що вони не мають бути під контролем, під володінням або управлінням ворожої держави. Росія такою є і залишатиметься в майбутньому. Так що це надзвичайно позитивно. Ми розуміємо, що російського великого бізнесу незалежно від влади немає, і тому він слугує інтересам Російської Федерації. По-друге, якщо ми кажемо про Mail.ru, Яндекс і інші речі, цілком очевидно, що вся інформація, яка там зберігається або через ці мережі пересилається далі, вона є доступною до спецслужб Російської Федерації. І, звичайно, що це є не просто санкції по відношенню до російського бізнесу, це є позитивний крок по захисту нашого бізнесу, наших громадян від спецслужб Російської Федерації. Так що абсолютно правильний крок.
Перед бесідою про справи заокеанські ще відберу хвилинку наш часу, а Росія якось може для себе використати цей момент? От там, наприклад, пропагандистська машина знову може включитися і сказати, от свободу слова в Україні погано, забороняють.
Ну, ви знаєте, є дуже гарний вислів «собака лає, караван йде». Тобто нам своє робити. Чим менше російського бізнесу великого в Україні буде, перш за все в енергетиці і в банківській сфері, тим краще для всіх українських громадян, оскільки це інструменти впливу на нашу внутрішню політику, можливість дестабілізувати економічну ситуацію в країні. І як би вони там не, і що б вони там не казали, їм взагалі не потрібен привід. Їм не був потрібен привід для того, щоб вторгнутися в Крим і окупувати цю територію і вести до тепер війну. І так що яка різниця, чи вигадають вони, чи наша адекватна реакція спричинить таку риторику, там, пропаганду, нам абсолютно байдуже.
Про Кремль, але в іншому ракурсі. Розвертаємось на захід до Сполучених Штатів. Сьогодні Дональд Трамп заявив, що він чи не вперше ділився інформацією з Російською Федерацією в плані боротьби з тероризмом. Це означає, що якесь чергове потепління стосунків назріває, чи ні?
Ну, справа в тому, що абсолютно прагматична американська адміністрація намагається встановити певні такі позитивні відносини з паном Путіним, от, оскільки є дуже велика кількість нагальних проблем, власне, для Сполучених Штатів. Я, перш за все, маю на увазі питання стратегічного балансу, тобто ядерної зброї, потім Сирія, потім Північна Корея і ряд низка інших питань, які надзвичайно важливі, власне, для інтересів Сполучених Штатів. Потім є другорядні інтереси, ті, які заторкають інтереси союзників. І потім там десь знаходиться і Україна в тому числі. Так от вони намагаються це робити. Єдине, що, звичайно, що надзвичайно складно цій адміністрації щось робити, оскільки ми пам'ятаємо останнім часом, наскільки російське питання стало, так можна сказати, токсичним. Да? Є розслідування і конгресове, і ФБР, і яка спричинила фактично звільнення голови цієї поважної структури. Це перший момент. Другий момент, є розуміння, що Російська Федерація, фактично веде війну проти Сполучених Штатів. Вперше іноземна держава втручалася в політичний процес, виборчий процес. І якось Сполучені Штати мають на це реагувати. З іншого боку, от цей прагматизм так званий, він підштовхує пана Трампа до якихось там позитивних речей. Тим паче, давайте подивимося так, хронологія. Була зустріч з паном Кісінджером у Трампа, і потім в той же день була зустріч з паном Лавровим. Кісінджер просуває ідею, для нас абсолютно шкідливу, про те, що Росія важлива країна для того, щоб стримувати Китай, і тому, ну, слід забути там про певні проблеми в Україні, примиритися, вирішити оці наші великі питання, а там далі все буде гаразд. От. Другий момент надзвичайно важливий, те, що, наприклад, це символічно, але показово. На зустрічі Трампа з Лавровим і Кисляком, послом Російської Федерації, був присутній лише фотограф російської сторони, не було жодного американського журналіста. Це надзвичайно погано, звичайно. От, і за великим рахунком, те, що ми знаємо з засобів масової інформації про зустріч, про зміст бесіди, це надзвичайно мало, щоб робити певні такі висновки. Тобто зовнішня політика стає такою кулуарною, між іншим, як у нас в Україні. Тобто якісь там досягнення, от безвіз, да, і от все зараз ще півроку буде цей безвіз, і на цьому буде будуватися майбутня, напевно, кампанія президентська, кандидата в президенти Порошенка. От, що от майже половину він своїх обіцянок виконав. От, тобто це неправильно. В демократичному суспільстві ну, дуже мало має залишитися поза лаштунками зустрічей. А більшість має бути публічна, оскільки і опозиція в парламенті, і суспільство, перш за все, засоби масової інформації, громадянське суспільство мають давати постійну оцінку роботи влади.
Але дивіться, якось таке скидається, з одного боку, на якусь таку гонку між Україною і Росією, хто частіше зустрінеться там з президентом Сполучених Штатів. Маємо зустріч міністра закордонних справ Росії Лаврова, маємо зустріч вітчизняного очільника закордонних справ міністерства. Це що означає? З одного боку, розуміємо, що якісь перегони ведуться, але новин нема. Ніхто не озвучує нічого.
Так, ну, по-перше, ще на це позитивна річ, що наш міністр зустрівся не лише зі своїм колегою, але і з віце-президентом. Була більш-менш, скажімо так, тривала зустріч. І потім такий візит вічливості до овального кабінету, де такі, правда, дещо дивні фотокартки, да, але, слава Богу, да, тобто це є, ну просто пан Трамп, він такий екзальтована якась персона, от, і тому там питання дипломатичного протоколу, напевно, не зовсім, він не такий сильний в цих питаннях.
Ви маєте на увазі стоячи, коли Трамп сидить, а...
От, але надзвичайно важливо, що американці це зробили. Вони зробили це майже експромтом, хоча я думаю, що заготовка була. І чому це важливо? Важливо, що фактично в той же день, як була зустріч з Лавровим. Тобто вони урівноважили дві сторони. Це перше. По-друге, вони показали Конгресові, що вони не є такі проросійські, як їх звинувачують, а от підтримують Україну, оскільки прихильників України в Конгресі американському і навіть серед республіканців, я думаю, більшість, аніж Російської Федерації. Зараз, напевно, небезпечно казати, що ти підтримуєш там за гарні стосунки з Путіним, тобто це не популярно. От. І третій момент, тобто це внутрішня кухня. І третій момент, звичайно, що надзвичайно важливий був те, що фактично в той же день був прес-реліз Державного департаменту, де вони повторили фактично ту ж саму політику, яка була і при Обамі, тобто підтримання нашої територіальної цілісності, там, мінським домовленостям, цим, які вже всім набридли, але, ну, на жаль, українська сторона не спромоглася запропонувати нічого іншого. От. І таким чином російські пропозиції, що давайте поміняємо Україну на щось там, на Сирію або інші речі, вони не працюють. Тобто це позитивно. І в цілому, незважаючи на те, що мало інформації, я розумію, що пан Клімкін приїхав розповідати про російську агресію, про те, що треба фронт санкційний, і слава Богу, що європейці його, ну, тобто, ще раз підтвердили це. Подивимося, що буде з американцями, скоріше за те ж саме. А потім те, що Україну слід підтримувати в плані реформування сектору безпеки. Ми знаємо, що збільшена допомога, от, власне, на безпекові питання, на жаль, буде скорочена, але ми не знаємо, наскільки загальна допомога американська по лінії USAID, але по військовій частині, там, слава Богу, що є збільшення. І це для нас надзвичайно позитивно. Чи можна було би зробити щось більше, чи навряд, оскільки Міністр, він не є самостійною фігурою, він фактично транслює меседжі нашого президента, а президент зациклений на мінських домовленостях. І по-друге, для того, щоб були прориви, ми маємо показати гарний результат тут. Тобто це боротьба з корупцією, це економічні реформи і інші речі, які дозволять американцям вважати, що Україна – це не такі абсолютно така справа безнадійна, а навпаки, ми можемо ставати на ноги, бо головна ідея американців в підтримці нас, щоб ми стали на ноги і відповідали, власне, за себе, да, і потім були якимось провідниками, в тому числі їх інтересів в регіоні. Наразі ми є таким іждівенцем в цьому регіоні і є споживачем і безпеки, і ресурсів. І, звичайно, що це не зовсім подобається. Давайте згадаємо, що пан Тіллерсон, зустрічаючись зі своїми західними колегами, задав питання. Ну, це було off-record, тобто поза записом. Він сказав, а навіщо американським платникам податків Україна? За великим рахунком, так велика кількість людей думає, ну навіщо ми даємо гарантії, даємо гроші, підтримуємо владу, яка корумпована, яка не змінює країну. І це питання, як дамоклов меч, висить над цією владою. Поки що великого результату вона не показала в боротьбі з корупцією. А там, де є корупція, там є Росія, оскільки це ключовий зовнішньополітичний інструмент. Через олігархів формуються політичні партії, вплив в парламенті, приймаються відповідні рішення, блокується і європейська інтеграція, там, чи наша інтеграція в структури євроатлантичні. От. І, тобто корупція – це не просто економічне явище, як таке, це надзвичайно шкідливо з точки зору нашої інтеграції на Захід, для того, щоб нас сприймали як партнерів, не лише як партнерів, а в майбутньому як союзників.
Я так розумію, що ви далеко не в захваті від мінських домовленостей. А яка альтернатива їм може бути?
Ну, давайте почнемо з того, що війна може припинитися в двох випадках: або ми програємо, для цього немає, скажімо так, жодних підстав, бо нація все ж таки мобілізована і воює. І по-друге, другий варіант, чому не буде війни, це Росія буде або зрозуміти, що її дії не приносять результату в довгостроковій перспективі, або в неї немає ресурсів. Власне, що це означає? Означає, ми не маємо програти, і це вже є. І друге, ми маємо впливати на суспільство російське, щоб підривати позиції Путіна. Ми цього не робимо. Тобто ми, хоча у нас є певне мовлення на Російську Федерацію, але як державної політики цього, на жаль, немає. Третій момент – це мобілізація українського суспільства і української економіки на те, щоб все давати для наших військових. Дипломатія ніколи не виграла жодної війни, не може бути такого. Я як колишній дипломат можу сказати, в історії дипломатії такого не було. Дипломати оформлювали або поразку, або перемогу.
Я це розумію, ці кроки певні робляться.
От. Так от це ключова річ, що ми робимо в Україні.
Який механізм інший має бути?
Що ми робимо в Україні? Якщо ми консолідуємо суспільство на захист нашої держави, да? Якщо ми Постачаємо ті ресурси, які потрібні для наших збройних сил, для наших спецслужб, щоб вони, це ключова річ. І тоді, власне, це з дипломатичним фронтом, підтриманням санкцій і інших речей, воно фактично відіграє позитивну роль і спонукатиме пана Путіна припинити агресію. Бо оскільки дотепер йому вигідно це робити, навіть в тому стані, як зараз, тобто ні війни, ні миру, ну, принаймні так воно виглядає. Да? Тобто кожен день нас вбивають, але це не є широкомасштабна кампанія і таке інше.
Ну, мінські домовленості – це не тільки домовленості про мир, це і, до прикладу, визволення полонених. Інше питання, що зараз цей процес заблокований, тоді де шукати цей майданчик?
Ну, дивіться, в самі мінські домовленості, які вже двічі були відтерміновані, да, тобто їх продовжили термін дії, вони починаються з того, що має бути припинений вогонь. Його не було, жодного дня не було, щоб не стріляли. Да? Тобто таким чином українська влада з самого початку мав так, ми починаємо відлік від того дня, коли перестали стріляти. Цього не було. Далі, з цією Авдіївкою, з тими речами, які там відбуваються, ми вже звикли, що кожен день ми втрачаємо людей, в тому числі цивільних, і це не є тим, чим ми, скажімо, починаємо цей світ піднімати на вуха і показувати, що відбувається. Тобто ці речі, вони неправильні.
Альтернатива – це що? Це нормандський формат, це інше?
Ні, альтернатива, ну, дипломатія не виграє. Не питання в форматі. Ви розумієте, в Мінській домовленості виписано таким чином, що є хибне враження громадянського конфлікту. У нас досі нема визначення Росії як агресора, да, у нас не введений воєнний стан. І це ті речі, які би мобілізували наше суспільство і показували світові, що відбувається. От фактично є лише рішення, два рішення, проміжне рішення Гаазького суда і два рішення резолюції Ради Європи, які показують, що Росія є агресором, вона відповідає за те, що відбувається в Криму і на Донбасі. На жаль, от з точки зору державної влади і прийнятих рішень цього немає.
Я дуже вам дякую. Олександр Хара був у нас в гостях, експерт фонду «Майдан закордонних справ».
Дякую.
Починали з Америки, закінчили мінськими домовленостями. Подивилися трішки майбутнє, спробували спрогнозувати. Ну, а що далі буде в ефірі П'ятого каналу, знає Катерина Кельбус. Вона з нами на зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Сергію. Місцевий час 18:45 наш ефір. Ми розкажемо про те, що нарешті комунальне пекло частково буде позаду, бо відтепер квитанції за спожиті житлово-комунальні послуги кияни знову зможуть оплачувати в Укрпошті. Також розкажемо про те, що поліцію діалогу готують у столиці. Це новий пілотний проект. Ну і про те, як СБУ викрила мережу торговлі зброєю з АТО на Київщині. Дочекайтеся, 18:45, ми в ефірі, будьте з нами.
Дуже дякую, Катю. Я теж буду з вами прощатися. Бажаю вам хорошого вечора. Ми побачимося вже завтра з 14-ї.